І на завершення нашої розмови зараз багато дискусій точиться з приводу того, ну от в Києві, наприклад, так, встановлювати святкову ялинку чи не встановлювати. У Львові те саме. Ну, тобто ми ж розуміємо, що відзначати, не так святкувати, але відзначати релігійні свята українці будуть завжди. Як, на ваш погляд, ми маємо зустріти Різдво? Хто за новим стилем 25 грудня, хто все ще за старим святкує. Як цього року в умовах війни? Тому що у багатьох людей от виникає таке питання, особливо, знаєте, враховуючи те, що багато українських воїнів будуть зустрічати ці свята, новий 23-й рік, знаходячись в окопах, явно не в комфортних умовах.
Ці свята, напевно, як пригадуєте, як у час Майдану, ми зустрінемо по-іншому. Напевно, багато традицій опустимо, зокрема і ті святкові столи, то, що бо родини не зберуться разом вдома, тому що хтось воює, хтось на фронті волонтерить, а хтось десь ще за кордоном. Але якраз ці свята об'єднають нас у глибокій вірі до Бога, бо коли немає традицій, немає навіть тої вечері, то є вогник віри в душі, що Бог тебе провадить, що Бог тебе любить. І то є найголовніше пережиття, від якого почнеться і реформа, і календара, і свят усіх, які ще нас чекають. І я переконаний, що такі перезавантаження віри, вони є важливі. Коли тратиться якийсь, скажімо, обряд, звичай, просто неможливість його реалізувати, тоді що залишається? Ти і Бог. І от саме це будуть правдиві свята.